Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий проєктик. Це Cubic Electric з двигуном на 500 Вт від фірми MXUS. Двигун оригінальний, обладнання Shimano, 7 зірочок. Спереді одна зірочка. Встановили таку ручку газу половинчатого типу, така скрита, що навіть погано бачите. Встановили LCD-дисплейчик кольоровий з кнопкою вмикання. Це дивитись, скільки проїхали, все інше, перемикання швидкостей, більш-менше. Батареєчку можна встановити на такий велосипед 8 Ах, 10 Ах і 13 Ах. Це перемикач швидкості, наброс, кнопкою зброс, гальма дискові такі йдуть. Вилочка з амортизацією, з блокировочкою. Їде дуже файно такий. Це друга передачка. Ось на п'ятій передачі. Він розвиває швидкість до 35 км на цьому обладнанні. Також встановили пас асистент. Його тут навіть не бачимо. Починаємо крутити педалі, велосипед починає їхати. Так що велосипед дуже якісний, рама алюмінієва, комфортне сидіння, багажник, крила. Так що, кого зацікавить, звертайтеся, пишіть або заходьте на наш сайт, буде виставлено. Також тут є потайний такий для USB роз'єм для зарядного пристрою телефону. Хоча на цій батарейки це 10 ампер ми здесь встановили. Також є USB роз'єм для зарядки. Там, мабуть, кого світло вимикають чи ще щось, що може підзарядити гаджети. Так що, кого цікавить, звертайтеся. Є в наявності. Колір білий, бордовий, зелений і хакі. Всім гарного дня, до побачення.